Привіт усім! Мене звати Мік, і це PlayCraft перший, життя на PlayCraft. Продовжуємо свої короткі серії, виступи, репортажі коротесенькі із, до речі, в чувака скін як в Ріфла. Прикольно. <laughs> Кулбрі, я знаю. Цей хлопець робить гарне діло, перекладає дещо, скоро побачите, надіюсь, через півроку. Ось. До речі, народ вже підтримав мої ідеї, почав вдягатися в кольорові костюмчики. Я також вдягнув штани помаранчеві. Вони мені допоможуть виграти цей спліф. Так, ми граємо зараз спліф. Тут організовується на нашому сервері PlayCraft, якому, до речі, скоро буде річниця. Я точно не впевнений, коли він створений, але мені здається, що десь в квітні. Ось, тому що відсвяткуємо. От, а я зараз надіюся, почнеться черговий матч. Я ще ні разу не виграв. Один раз я дійшов до того, що залишилось, здається, четверо або п'ятеро гравців, але я впав в лаву. До речі, сервер майже повний зараз, і це дуже класно. Ось. Дощик, здається, почався, так? Так, халепа. Можна відключити дощик, щоб не глючило в людей. Опа. Я думаю, всім буде тільки краще. Ого, до речі, тут дуже багато народу, які мають однакові скіни. Вони, схоже, одна команда. Хто взлетить, той згорить. <laughs> Той, хто буде літати, той буде горіти в пеклі. Так, знайдемо Аню. Треба, у нас команда через 3, 2, 1 починається битва. Опа! Так, і треба бистренько бігти, щоб ніхто не зміг мене, вау, вбити. Тобто скинути мене в яму. Я надіюся, протримуюсь хоч трохи довго. Хоча, навряд, зазвичай я падаю майже зразу. Або через глюки, або через керування, або через криві руки. Або через глюки, або через криві руки. Тобто багато причин не для того, щоб падати. Ну, зазвичай я просто бігаю отак по колу, бігаю, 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 бігаю. Потім стаю отак, опа. І дивлюся, хто там біжить позаду мене. Потім розвертаюся, біжу в інший бік. О, мене хтось пише, щоб я давав. <laughs> Що мені давати? Ой! <laughs> Трололо. Трололо. Так. Зазвичай... О! Глюче, підглючило, я ледь не впав. О, цей чувак... А, це фотон. Я думав, що він літає і хотів його забанити вже. Я би якраз встиг написати команду. Але нічого, хай вже буде. О, він біжить до мене спеціально, щоб мене скинути. Ололо. Ой-ой-ой.
Так, як бачите, трохи підвисає інколи, і в цей момент можна померти. От як ця Маша стоїть, але насправді вона вже впала. А можливо і не впала. Неясно. Ось. Так от, що я роблю зазвичай? Зазвичай я граю з кимось, і мені той, хто помер, зазвичай каже, секретар мій, чи за мною біжить хтось, чи ні. Ось так грати набагато цікаво. <laughs> Як нубло. Ех, я просто впав в яму. Не найкращий варіант для того, щоб показувати. Ех, так. Щоб попасти на Спліф арену, треба написати Warp Спліф. Спліф, о. Так. Ага. Хтось застряг. <laughs> Ну що ж, все ще багато народу залишається. Аня. Треба подивитися, чи є Аня. Ані також немає, так що немає за кого вболівати поки що. Ну, за кого тут можна повболівати? Ну, добре. Поки ще не почалася нова гра, давайте покладемо народу музичку. Класну. Ось. Я думаю, вона їм сподобається. Десь тут у мене була лопата. Ех, немає лопати. О! Хто це появився? Опа-па. Вовчик появився. Звідки ти тут, вовку? Але він нікого не кусає. О! Він мене кусає. Треба взяти меч. А! Фух, я його вбив. Ха. Що це за книжка? Білі очі в темряві? О боже. О боже. Ха. Цікаво. Треба виключити цю музику, мабуть, вона якась. Чи хай грає. Не знаю. Щось типу таке. Ох-ох-ох. Ха, кажанчик. Дивно. Ха. Кажанчик літає. Вбили зразу. Воу! Воу, два вовки! Книжка випала. О боже. Херобрін йому пише. Так, треба вбити цих собак.
Зависло. Білі очі в пітьмі. Кажанчик. Ого. Ой, кусив. Хм. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Загорівся. Просто так? Ха. Дуже цікаво. О-о-о, через 5 хвилин, ой, секунд почнеться другий раунд нашої спліф битви. І я цього разу супер налаштований перемогти в цій грі. Ну йо-майо, дві, давайте одна. Одна секунда, нуль, ні, гоу, давайте. На 2 секунд завис рахівник. Але... О, почався. <laughs> Чомусь перша секунда не прозвучала, але нічого. Вау. Ха-ха-ха. До речі, тут хтось вже завис. Так. Аня, здається, зависла. От біда. О, зависла серед світу. Так, треба швидко бігти, бо мене можуть скинути. О. Найвигідніше скидати тих, хто когось скидає. Ось. Або просто нікого не скидати. <laughs> Вони й самі попадають. Так. Вау! Я застоявся. Мою голову залишили у скрині! О, ні! Оце біда. Хтось літає невидимкою, пише Фотон. Не можна так, народ, робити. Це дуже погано, літати невидимим. Так. Що ж, давайте відійдемо тут і подивимось на ситуацію. <gasps> Ай-яй-яй! Я тобі не пробачу. Але байдуже. Я навіть не знаю, хто це зробив. <laughs> Так, що тут у нас? Що тут у нас? I'm watching. Я не розумію. I'm watching. І вовк. Але він хороший. Так, добре, давайте поки що. Поки що зайдемо на хату.
Home Villa. Я тут собі замутив віллу таку, я вже показував її. Тут нічого нового немає. Ось, але можна посидіти тут, поки не почався третій раунд. Я все-таки вирішив увімкнути запис, адже мало народу лишилося, і я маю шанс перемогти, якщо мене якийсь хитрий гравець типу оцього, хоча ні, він, видно, не хитрий, не скине у безодню з лавою розпеченою. Ось, тому... О ні, аж так багато народу біжить за мною. <gasps> По мою душу, я просто відходжу і тікаю. Вау. Так, я просто відходжу і тікаю, і чекаю, поки самі люди попадають. Це сама краща тактика. Сама розумна тактика. Ось. В останньому раунді замість снігу буде камінь. <laughs> Класно було би. О, цей хлопак літає. Безпалівно, але я думаю, що він не грає. Правда ж? Ніхто не хоче падати. Тому я буду трохи копати. Ось так. Вау, заглючило. Нормально так. Ого, хтось кидає сніжки. Я думаю, це йому не допоможе. Це камінь замість снігу. Так, ну давайте доженемо когось. Але догнати це не варіант. Найкращий варіант — це дочекатися, поки самі попадають, і постаратися не впасти самому. Опа! Так як я ось це роблю зараз. О. Коли копаєш, є найбільша небезпека того, що ти впадеш. Я вже це мільйон разів говорив. Але що з того? Так, треба швидко розвертатися на 360, а то й на 859. І копати, копати. Або не копати, не знаю. У мене хтось кидав снігом. До речі, дійсно цікаво буде з каміння. <laughs> Це буде тух-тух-тух-тух, бах. Так, всі бігають, але ніхто не хоче битися. Тому хто буде битися? Хто буде битися? Але тут битися не можна насправді. Тут можна тільки копати. Так.
Так, хто з знайомих залишився? До речі, п'ятеро чоловік. Круто. Так, підкрадусь непомітно. <laughs> Є такий пес, який називається Дець, і він підкрадається непомітно. <laughs> Треба пробувати передбачати шлях, траєкторію гравця і копати під ним наперед. Але так тяжко зробити. Тим більше, коли багато людей нічого не робить. Просто бігає. Вау, я ледь не впав. Ти куди копаєш? Ти чого копаєш? Вау. Так. Покопав трохи, відбіг, покопав трохи, відбіг. Поїв трохи. О, нас вже четверо. Чудово. Це вже класно. Я собі покопав трошечки, відбіг. Мік хоче перекусити. Звичайно, я хочу перекусити. Ого, щойно дуже близько пролетіла повз моє вухо дзвінка лопата. Але вони не змогли мене скинути. Мік, тікай! Я тікаю! Я не дозволю себе скинути в лаву, я краще сам стрибну. О, нас вже троє. Супер. Шикандос? Хіба ні? Так. Кого будемо скидати? Народ, мені Херобрін 3 записки написав. Треба нападати. Треба нападати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, мене ніхто не вбив. Дякую, народ. <laughs> Пощастило дійсно. Дуже. Олас мене доганяє. Я підбігаю сюди. Нехай він загриться на цього іншого гравця. Як же його звати? Назар? Козак Назар. Ай-яй-яй, хтось ледь не впав. Я ледь не впав. Це фінальна битва. Хто ж переможе і... Олас падає сам. Він вирішає героїчно закінчити з гру, впадаючи у лаву. Самогубство – це саме справжнє саме рішення. Так, найкращий захист – це напад.
Є! Ура! Ура! Я виграв перший раз! Я виграв перший раз в цю класну гру. Вона мені тепер дуже подобається. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, і я вибираю собі, я вибираю собі. Я вибираю собі. Бабах! Алмази. Ха-ха-ха. Я знав. Я просто знав. Так, ну тому давайте телеперднемося. Телеперднемося на сюди. І дамо кожному алмазику. Давай спочатку йому. А також дамо козаку Назару. Чи як його звати, де він взагалі? Назар Козак, о він. Він. Стій, стій, стій. Та блін. Козаче Назаре, стій, я хочу тобі дати алмаз за класну битву. Назаре, козаче, стій. Ти стоїш? О! Я думаю, він отримав свій подаруночок. Я тим часом поділюсь всіма алмазами. Зараз я поділюся, зараз, зараз. Зараз я всім роздам алмази. Ай-яй-яй, що ти робиш, Мік? Для чого? Для чого? Та добре, я гоню. Ще й всі загорілись. Так. Займемося меценатством. Треба, щоб ще Семкові попався один алмаз. На. Та стій! А, йому не пощастило. Тепер алмази. Так, ну все, в мене більше нема. Все, віддав, що є. Все. Хох! Ну все, тепер я вам дякую за увагу. Дякую, хто зі мною грав. Я надіюсь, всім було цікаво. <laughs> Бувайте! До наступної серії.